Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube-каналі підбору автомобілів в Польщі. Цього разу для клієнта оглянемо дві Audi в Польщі. Додивіться це відео до кінця, буде цікавим та корисним. І не забувайте, як завжди, підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. І перший автомобіль ми погнали дивитися Audi A4 B8 Universal 2012 рік випуску, 2 літра дизельний двигун на 143 коні, механіка 6-ступенева, 232 заявлений пробіг, ціна автомобіля 43 900 злотих. По телефону продавець заявив, що було фарбоване, вже точно не пам'ятаю, він сказав або заднє ліве, або заднє праве крило. Він сказав, і то там плюс-мінус 180 мікронів. Дивимось реальний стан цього автомобіля. Так, дивіться, ось прибув до цієї Audi. Трішки виїхали вперед, там місця мало. Звичайно, автомобіль трішки мокруватий, але, на жаль, у нас такі погодні умови. Тому як є, так і є. Що у нас оптика галогени, туманочки. Бачимо, передній бампер фарбований, але фарбований він гарно. Решітка на місці, не відпадає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках 16-х, напевно. 225, 55, R16. Гума всесезонка в гарному стані, як ми бачимо. Гальмівний диск. Ну, такий вже має вироботку десь 1 мм, накладочка там новенька. Позаду диск також ціленький, та сама гума всесезонка. Гальмівний диск позаду новий. Накладочка там теж повністю нова. Задні ліхтарі ціленькі. Ну, на бампері де-не-де якісь є пошкодження. Теж видно, що бампер фарбований. Ну, якихось таких сколів великих, великих то і не видно. Хромовані релінги, тонування задніх вікон. Продавець заявляв, що це крило є фарбоване. 272. Переход ось де зробили на початку, тобто не заходили.
Ця дверка також є фарбована. Здимось поріг рівненький. Ця дверка показує, що в оригіналі. Такі пошкодження якісь від паска. Крило, бачу, крутилося. Бачите, воно трішки зійшло. Дзеркало ціле. Капот б'ється в оригінал. Мелких сколів попереду вистачає по йому. Деякі є зароблені більше, просто тут вода зараз не видно, ось великий він є зароблений. Дивимось по правій стороні. Поріг рівненький. Лобове було змінено в 2015 році. Воно без тріщин. Тут, бачите, крило як має бути, нічого не чіпалося. Нічого не видно. Якась царапинка є. На кришці багажничку була царапинка, ось її заробили. Щось у нас почав, напевно, ДПФ випалюватися, тому що так завоняло. До речі, заднє вікно також двойка є рідні. Нема ніякої ржавчини. Проєм тут оригінальний. Тут також. Так, дивіться, ось по цій стороні все рівненьке. Дах. Показую вам по салону, як виглядає водійська дверна карта, центральний замочок, хромовані ручки, 4 склопідйомничка з всі доводчиками, регулювання та підігрівання дзеркал. По проємчику все добре. Ковролін, видно, що новий куплений. Там педальки. Так не видно, ось так буде видно.
Пасик без ворсинок, в гарному стані, сидіння тканинові, не розірвані ніде, наповнені, шкіряне мультикермо. Ну, кермо фарбують, як зазвичай, перекупи, тому воно є фарбоване. Головне, що не перешите. Що у нас має? Передні, задні туманочки. До речі, світло для денної їзди в автомобілі є, круїз-контроль, дефлектори не зламані. Навігація, мультимедіа, механіка шестиступка, підігрів передніх сидінь, кліма, підлокотничок, який регулюється по вильоту, підстаканнички. Дах чистенький, світленький до цього автомобіля, щоб все було видно. Ісофікси. Ось трішки там відстає позаду. На місці. Гак в автомобілі є присутній. Компресор. До речі, це крило робилося. Тут ніякої аварії не було. Все ціленьке. Де якісь царапинки є. Якісь документи навіть є. Ну так, це крило кручене. Так само і тут кручене. Капот не крутився. Капот не чіпався. Скоріше за все дісталося цій стороні, були пошкодження. Дверки можуть бути водійські замінені. До речі, защити пластикової немає під двигуном. Ця фара у нас є замінена. 12-го року вона є рідня. Ну і ця сторона взагалі нічого не крутилася, ніхто нічого тут не знімав. Він код автомобіля. Стакани також тут все ціленьке. Ну, ДТП сильного автомобіля не було. Сміття. Двигуна ніхто не мив, та й не було причини тут його мити. Він весь сухенький. Пасик тут також в гарному стані. Такі трішки є емульсія. Ну, він заводиться гарно. Пробіг заявлений 230 153 км.
Ніякого люфта по керму взагалі такого нічого немає. Коробочка теж по маслу. Ну, їх ніколи немає проблем ні з коробками. Склопідіймач працює. Включається, працює так само радіо. Генератор працює, ЄГР також працює, всі в нулю. Останні помилки скидалися 65 535 км тому. І зараз у нас корекція по форсуночкам. Сажевий фільтр, пробіг з моменту останньої регенерації. 2579 метрів тому. Пробіг 230-153. Як ми бачимо, чек лампочка є, подушки були, тобто все є в нормі. Так, глянемо, що там, якісь документи на автомобілі є. 2374. 197, 22 рік. Ось, друзі, в такому стані був цей автомобіль Audi A4 B8. До речі, пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього автомобіля. А ми всю інформацію, фото, відеозвіт передали для клієнта. Клієнт все переглянув і відповів, що шукаємо далі, тому що щось цей автомобіль йому до душі не запав. Він сказав, не через те, що там були елементи кручені, фарбовані, це взагалі його не лякає. Він сказав, лонжерони ціленькі, стакани ціленькі, кузов є цілий. Це є найголовніше. А там тип підфарбування, взагалі він сказав, він на це навіть не дивиться. Тому ми продовжили шукати далі. І за деякий час ми погнали дивитися наступний автомобіль для клієнта. Теж Audi A4 B8 Універсал, тільки вже фейсліфт і зовнішній S-Line. Автомобіль був привезений із Данії, 2013 рік випуску, 2 літра дизельний двигун, механіка 6-ступка, 232 заявлений пробіг і ціна автомобіля 46 900 злотих. Дивимось та коментуємо. Так, дивіться, я вже біля цього автомобіля Audi A4. На перший погляд, звичайно, все гарно, красиво, але зараз ми детальніше його перевіримо.
Дізнаємось, наскільки хороший цей автомобіль. До речі, ці багажнички можна буде познімати. У автомобіля зовнішній S-Line. Audi A4, 2.0 дизель на 177 коней, 13 рік, 232 тисячі пробігу, механіка, ціна 46 900. Тобто ми бачимо все, яке є заявлено в оголошенні. Оптика LED Xenon, умивач фар, туманочки. Оцінюємо одразу стан бампера, де-не-де є якісь сколи на йому. Тут понизу ось до чогось прижималися. Це у нас вже поліфтовий варіант. Хром весь ціленький на решітці, решітка теж ціленька. До речі, як помітили, автомобіль є зареєстрований вже в Польщі. Так то все добре. Дивимося на оригінальних легкосплавних дисках. Літня гума Hankook. Ну таке ще на сезони в два її має вистачити. Ну, взагалі зараз, як правило, то потрібно купувати зимову 245 40 ZR 18. І гума у нас старувата 16-го року. Гальмівний диск попереду має вироботку, ну, 1,5 мм то максимум хіба. Тобто він ще поїздить, накладочка там ще в гарному стані. Так, тут диск також ціленький. Позаду Goodyear гума, та ще в непоганому стані. Трішки поїздить. Гальмівний диск в гарному стані, по йому навіть видно. І накладочка там ще теж відсотків 50, напевно, залишилась. Позаду автомобіля також LED. Дивимось стан бампера. Понизу все добре. Бампер ціленький. Ліхтар лівий також задній ціленький. Так, у нас починається дощик. Ну, як починається, він ще зранку йде, то йде, то не йде. Тому працюємо оперативніше. Одразу крило буде фарбоване, тому що сіючка є фарбована. Навіть дах є фарбований. Можливо, автомобіль буде в подвійному фарбуванні. Крило тільки фарбоване. Хоч тут 168. І як часто в автомобілях я зустрічаю, мені навіть продавці показують, що передня частина просто була в сколах. Як правило, потрібно весь дах фарбувати, і стоечка теж фарбується, бо тут буде свіжіше, тут буде темніше з часом. Проємчику. Радок, ніде нічого не крутилося. Одразу дивимось, поріг повністю є рівненький. Вікно водія рідне, дверка також б'ється в оригінал, паска прижимали. І ми бачимо, петля не знімалася.
Не знімалося, дверки також не знімалися. Ось дзеркало повністю ціленьке, не переклеювався. Фарбований. Ну, капот в більшості фарбується, білий теж від Скоди. І в Audi, до речі, він дуже грубо фарбується, плюс-мінус 400 мікронів. Права сторона. Одразу поріг рівненький. Вікно в нас замінювалось. Так само з цієї сторони та сама історія. Фарбоване по цій стороні. Вікно є рідне, скоріше всього, ця дверка теж буде фарбована. Так, ця дверка фарбована. Далі. До речі, ця дверка, напевно, знімалася, крутилася. Так, ця дверка є фарбована. Один біля одного. Ось де перехід. Ось чітко видно. Не знаю, камера то передасть чи ні. Арочка 128, 149. Побачимо, чи воно щось знімалося. Проємчики є в оригіналі. Ну, і тут, в принципі, по герметику видно, що тут ніхто нічого не чіпав. Водійська дверна карта. Все в гарному стані. 4 склопідйомничка, всі 4 з доводчиками, електрозеркала, тобто регулюються і підігріваються, центральний замочок. Стан проєму. Сидіння тканинові. Ну, тут сидіння в набагато кращому стані одразу видно, ніж в попередньому варіанті. Пасик працює. Передні задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Ну, видно по керму, що воно фарбувалося, як в більшості автомобілях. До речі, круїз контроль. Де він? Нема круїза? Як то так нема круїза в автомобілі? Навігація, мультимедіа, електроручник, механіка шестиступка, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, дисплей. Ось як все виглядає в автомобілі. Підстаканничок з автозатемненням, сонцезахисні шторки. По даху також все є без проблем. Там ось тут на пластику дефлектори, там розеточка ще одна на 12. Задній диван також в гарному стані. Шумка на місці, докатка на місці. Ага, там є фаркоп захований.
Дивимось під капотом автомобіль. Ну так, це крило крутилося. Капот в автомобілі, відповідно, що він крутився, тому що він є фарбований. По стакану все ціленьке. Фара. Фара є 5 місяць, 13 рік, вона є рідня. Лонжерон також є повністю рівненький, ось так чітко його тут видно. І видно, що там він нічого не відкручувалось по йому. Також є рідні. Ніхто нічого не крутив. Стакан ціленький. Охолоджуючий в рівень. Це сухенько. Пасик генератора також в гарному стані. Трішки є запотівання ось. Ну, двигун не помитий, сухенький. До автомобіля два оригінальних ключа. Так, свічки прогрілися. Ну і ось холодний старт автомобіля. Трішки якийсь пасик або там ролик шумить, ну взагалі то не критично. Двигун працює рівненько, це навіть чути. Немає ніякого диму. І пізніше ще, звичайно, на гарячу глянемо. На гарячу може чуть піддимлювати, це є нормальна робота. Так, у нас автомобіль зараз сканується. До речі, немає вже ніяких помилок ні по АБСу, ні по двигуну. Ліве дзеркало регулюється. Доводчики, склопідіймачі тут без надривів. Навігацію я вже тільки що сидів, перевіряв, включається, працює. Музика також гарно грає в автомобілі. Ось в автомобілі ніхто не курив. Включимо, перевіримо. Все працює. LED ксенон працює, туманочка працює. LED повторювач. Підсвіточка також працює. Дігер працює. Компресія в циліндрах. 7 нулю. Пройшов 0 км з чеком. А останні помилки скидалися 1 км тому. Ну тут на цій площадці часто таке, тому що вони або знімають сидіння на хімчистку і загорається подушка безпеки, і то потрібно скидати, або вони щось роблять в автомобілі. Оберти двигуна норма. Регенерація була 1,5 км тому.
Тому він зараз є і пустий. Коли він забивається на 50, то йде регенерація. Пробіг автомобіля 232 731 кілометр. Ну що, автомобіль попрацював хвилин 15, як ми салон оглянули. А, капот там, до речі, відкритий. В принципі, працює без змін. Ну ось, друзі, такий наступний цікавий автомобіль ми оглядали для клієнта. Знову ж цю інформацію, фото, відеозвіт передали для клієнта, і клієнт вирішив забрати цей автомобіль. Так, тут більша половина автомобіля була фарбована. Під капотом був порядок, салон в гарному стані. До речі, що мене здивувало найбільше в цьому автомобілі, те, що не було в йому круїз-контролю. Це в мене вперше зустрілося взагалі в Audi. Там в інших автомобілях, то я, звичайно, зустрічав, що нема круїза, але в Audi це в мене було вперше. Але клієнт сказав, йому все підходить. Ще раз нагадую, що на ті підфарбування він взагалі уваги не звертав, тому він вже на наступний день одразу приїхав і забрав цей автомобіль. Знаю, що зараз багато хто з вас почне писати в коментарях, та як можна купити такий битий фарбований автомобіль. Друзі, ну не кожен дивиться на це підфарбування. Підфарбування це є нормально. Я бачу так з практики. Якщо я підбираю автомобіль людині, і в її це буде перший автомобіль, вони шукають так, щоб автомобіль був весь ціленький в рідній фарбі, без сколів, без царапин, щоб навіть лобове вікно там було в йому рідні і тому подібне. А якщо людина вже мала практику з БУ автомобілями, вона знає, що підфарбування це є норма. Головне, щоб сам кузов був цілий. Ось як ми їздимо в автосалони до офіційних дилерів, дивитися автомобілі там, які 20-х років, 22-х років, тобто автомобілю там 2, 3, 4 роки. І вже їх є фарбованих по 2, по 3, по 4 елементи, чуть там не пів автомобіля. І що такі автомобілі взяти, викинути? Де є гарантія, що ви купите автомобіль, приїдете і вас там на парковці хтось там дверку відкриє, вам поцарапає дверку, десь гілка впаде, чи вас град піде якийсь там поб'є, і потрібно то все витягувати, фарбувати. Це все є нормально, головне, щоб автомобіль в ДТП не був. Але ще раз наголошую, кожен сприймає по-своєму. Ось, друзі, такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта. Найголовніше є те, що клієнт є задоволений. А ви не забувайте тиснути лайк цьому відео та підписуватись на цей YouTube канал.
А якщо вам потрібно підібрати автомобіль під ключ в Польщі або разовий огляд зробити, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого і до побачення!